Добрий день! Сьогодні ви на каналі Авто з Європи з Нідерландів. Приїхав ось такий автомобіль Volvo X C шістдесят. Двигун два нуль, автоматична коробка передач, литі диски, повний електропакет, вісімнадцять колеса. Приїхали клієнти за ним з Києва, забирають сьогодні машину з Тернополя. Розкажіть, будь ласка, як ви знайшли Омеляна?
Доброго дня. А Омеляна ми знайшли в інтернеті на Ютубі. Були в пошуках машини певний час і переглядали різні відосики на Ютубі. І от нам підтягнуло Омеляна. Побачили цю машину, розглядали ще варіанти у нього були, там він нам скидував сайти, але зупинились на цьому варіанті. Він нам дуже сподобався, одразу зв'язалися з Омельяном, дізналися всі деталі. Він дуже швидко відповідав нам на наші запитання, все було оперативно. От, домовилися, все дізналися, що нам було потрібно інформацію, він нам всю необхідну надав. І от вирішили брати.
Скільки давали завдатку?
А завдатку у відсотках приблизно це скільки? Десь п'ятнадцять відсотків від вартості машини.
Машина сподобалася вам?
Да, дуже все нам сподобалося, інформація така, як ви нам заявляли. Тобто ось наживо ми подивилися, все, як і казали. Ми,
Скільки часу пройшло від того, як дали завдаток?
ну, десь два тижні ми чекали.
Ясно. Добре, дякую. Замовляйте автомобілі в Омеляна з рідним пробігом в оригіналі. Телефонуйте на WhatsApp, на Viber, на телефон, вказаний на YouTube каналі. Всім всього найкращого. До побачення.